Звичайно, так.
Ну а далі ми говоримо про дозвілля, як його урізноманітнити, переключити увагу і відволіктися від подій навколо може абсолютно кожен. Світлана родом із Маріуполя і Ольга Олена, вона киянка. Як вони знаходять час для занять класичним танцем?
Вони займаються балетом для дорослих, розповідають, що це для них гармонія, такий спосіб релаксації і спокій. Та ці заняття стали для обох віддушиною після початку повномасштабного вторгнення.
І запевняють, що балет – це для усіх. Ну а більше давайте подивимось історію, яку розкаже Вікторія Сметаненко.
Світлана родом із Маріуполя. Після 24 лютого 2022 року була змушена переїхати до Києва. Розповідає, перше, куди пішла в столиці – театр опери і балету. Потім відвідала студію танців, адже з дитинства мріяла стати балериною.
Ця мрія якось вона так зріла, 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 але у нас у місті була школа балету, але не тільки для малюків. І коли ми приїхали в Київ, я побачила школу балету, я зрозуміла, що якщо я не спробую, то це буду не я.
За хореографічний станок стала влітку минулого року, а в грудні взяла участь у звітному концерті. Розповідає, перед софітами на сцені було страшно.
Коли оце ми вийшли і оце ми стали, все, я про все забула, я чула тільки музику, і дівчата всі вийшли, у всіх очі горять. Тобто, ви розумієте, ми стояли на сцені, ми танцювали, дівчата, яким 18+, скажімо так, трошки, це було неперевершено.
А восени на заняття з дорослого балету завітала і Олена. Вона стоматологиня, викладачка в університеті, мати трьох дітей. Розповідає, поміж щоденними справами знаходить час і на хобі.
Класична музика, балетні рухи, ця ніжність, це відчуття свого тіла. Тому я біжу, волосся назад, як на побачення, до студії і насолоджуюся тим, що я роблю тут.
Жінка каже, в дитинстві займалася балетом, але згодом покинула через навчання. Коли ж кар'єру побудувала, а дітей виховала, зрозуміла, хоче повернутися до давньої справи.
Балет – це та річ, яка заповнює мій простір в плані емоційному, в плані фізичному. Я дуже щаслива, що я це можу. Я від того відчуваю неперевершену насолоду. Це повинно любити, як все, що ми робимо в житті.
А от Світлана вже поставила собі мету – стати на пуанти. Каже, до занять балетом залучає і подруг.
Не боятись, просто не боятись. От просто відкинути от всі жахи, всі страхи, просто прийти у студію, стати до станочка і просто спробувати ставити ніжку. І все, а все остальне, воно все уйде.
Викладачка балету Аліса каже, що жодних вікових обмежень для занять танцями бути не може. Вона переконана, що любов до балету йде від душі.
Талант помножений на працю. Талант – це взагалі лише 2%, 98% – це все-таки праці. Тому достатньо мати бажання, аби займатися улюбленою справою, тим паче от хореографією.
Світлана мріє після перемоги не лише відбудувати рідне місто, але і займатися балетом в українському Маріуполі.
Балет додає в моє життя більш гармонії. Тобто я стаю така більш спокійніша, розумніша. Тобто, ну, це класно. Тобто я розумію, що це моє.
Яніна, після перегляду сюжету і мені, я сподіваюся, і тобі захотілося виконати кілька балетних рухів.
І мені. Саша вже почав, тому ми вже переодягнулися. Бачите, що ми в інших вже костюмах і запросили до нас в гості викладачку балету. Отже, приєднуйтесь і ви до нас вже за мить у студії балетмейстерка Аліса Ганчич.
Аліса Ганчич, балетмейстерка. Життєве кредо «Сміливі завжди мають щастя». Після перемоги мріє залишити своє ім'я в історії розвитку нашої культури. Ранок розпочинає з розтяжки тіла та кави.
Аліса, доброго ранку, і я хочу правильно стати.
Доброго раночку.
Доброго ранку. Так, оце
Ви так зайшли, одразу осяяли своєю і от і тіло, і дивись, як це виходить. Мене так рівненько, треба спинку тримати.
Але ти вже більше схожа на балерину, ніж я на балеруна. Скажіть, будь ласка, Аліса, з якими взагалі приходять запитаннями і бажаннями до вас у студію?
насамперед це покращити своє самопочуття та здоров'я, що включає в себе зняти набряки з тіла, також нормалізувати своє дихання, також і виправити і поставу.
Так.
Це все забезпечить класичний танець.
Ну і зрозуміло, що балет, мені здається, це ж не тільки дійсно така дівчача, жіноча історія. Хлопці ж також в балеті беруть активну участь. І я сьогодні щось буду з вами робити, так?
Звичайно, звичайно.
Ну, а про користь балету. Вона буває, так, і що взагалі, відвідуючи балетні студії, ми можемо отримати потім?
Звичайно, насамперед, це танцювальність. Танцювальність для чого? Щоб не бути такі, як солдатики, ходити. Бачите, як артисти вони ходять?
Так.
Піднесено, виходячи з театру, якими б вони втомленими не були. Да? І їх одразу здалеку видно. Так само і ми, виправляючи поставу класичним танцем, ми себе подаємо в маси, подаємо в люди.
Угу.
На нас одразу будуть звертати увагу. І те, що я вже зазначала, що вона покращує. Класичний танець, він так побудований, екзерсис біля станка, на середині залу, щоб пропрацювати гармонійно всі частини нашого тіла. Тобто, починаючи від голови, рук, від верху і до самих стоп, до наших ніг.
Так.
Працюючи, звичайно, там найбільше працюють у нас стопи, спина. Для чого стопи? Це як амортизатор при ходьбі.
Угу.
Якщо ми закачаємо наші стопи, розвинемо підйоми, наприклад, жінки можуть одразу ставати, їм буде легше ходити на підборах. Да? Думали, для чого?
Угу.
От, буде красиві підйоми. І, звичайно, ну, чоловіки не ходять на підборах, але все одно пропрацьовується добре. Також статура, така витонченість більше. Да? Тому що якщо от багато чоловіків, які до нас звертаються, вони теж займаються, але вже більш індивідуально, і ми пропрацьовуємо з ними їх корпус, переважно спину, тому що у багатьох зажатий верх, тому що вони працюють там, наприклад, сидяча робота може бути, або кажуть, що я не приміняю ніколи вашу балетну студію на заняття в спортзалі.
Угу.
Ну, спортзал там більше все-таки ми закачуємо свої м'язи, і можуть бути вони забиті, особливо верх. Тобто навіть такі качки забиті, тобто їх розжати треба.
Угу. Угу.
І вони приходять до нас на інтенсивну розтяжку, потягнутися, зняти напруження.
До речі, це цікаво, що балет – це ж не тільки про танці, а і про спорт, бо розтяжка – одна із ключових, мабуть, завдань, так, і практик, і тренувань.
Так. Угу. Звичайно. Ну, тобто ми на розтяжці підготуємо, розігріваємо своє тіло, і щоб було легше виконувати самі вправи.
Угу. Ну, а власне, як от чоловікам? Вже ж складно, мабуть, дається. Ну, от, мені просто, я уявляю, я бачила, як чоловіки займаються, я колись 20 років пішла в балетну школу, і я бачила, що і чоловіки, і жінки, і абсолютно різна вікова категорія приходить на балет.
Так, є певні складнощі, тому що, звичайно, стресі тіло, коли приходимо, щось з ним роблять, там тягнуть його. Ну, якщо до того не займало, звичайно, воно буде складніше. Але, в принципі, якщо забезпечити систематичність і впорядкованість заняття розтяжкою, то буде набагато легше, але все поступово. Це займе, звичайно, не одне заняття, навіть, може, не один місяць.
А ось, ну, звичайно, цікаво, чи можна, займаючись балетом, схуднути?
Можна
Або, навпаки, набрати масу
Масу.
мишечну масу.
фізичну.
Можна. Все, звичайно, залежить від самої статури, від самої побудови тіла нашого артиста, танцівника і від його регулярності відвідуванням занять.
Угу.
Але якщо хочеться схуднути, то класичний танець, він все-таки здійснюється в повільному темпі виконання вправ. Можливо, цей повільний темп не всім може допомогти схуднути, бо всі різної статури, хтось одразу метаболізм прискорюється, у когось він більш повільний, його треба запустити все-таки кардіо заняттями. То у нас в студії є не лише класичний танець, а й інші напрямки, вони більш сучасні.
Угу.
Це баре, боді-балет, балетна підкачка. От найскладніша балетна підкачка.
Балетний.
Так, от, одразу <laughs> зацікавились. І ось вони це вже такі більш швидкі напрямки, інтенсивні кардіо, і на них вже худнуть. Але потрібно спочатку все-таки почати з класичного танцю з повільного темпу, і щоб розуміти, чи підходить цей темп вам, чи може, бо у когось може бути рухлива нервова система, ну, тобто тип нервової системи, і йому підійде все-таки швидкі заняття.
Угу.
Комусь, наприклад, взагалі може не сподобатись, дійсно, хтось більш такий спокійний, флегматик чи меланхолійна людина, то може допомогти саме класичне заняття.
Угу.
Але тоді треба більше дати.
Можна сказати, що в балеті індивідуальний підхід, як і, наприклад, в будь-якому спортзалі, коли ви починаєте тренування.
Є, так.
А ось починаємо тренування.
Так, так.
<laughs> Вже хочеться розпочати.
Вже хочеться до станка.
Хочеться щось. З чого дійсно потрібно починати, з якоїсь вправи, покажіть нам, ми б з радістю
Чого?
Угу.
доєдналися.
Отже, якщо долучити наших глядачів, то ми стаємо до нашої імпровізаційної опори, до станка.
Такі красиві. Давай, давай.
Це може бути будь-яке підвіконня чи стілець, стол, не
Так.
Оце, до речі, дуже важливо.
знаю.
Тобто вдома ми можемо використовувати,
Використовувати.
Також, да, також.
наприклад, за вашими рекомендаціями.
Особливо ось я, навчаючись в університеті по хореографії, от у нас якраз спіткала така біда, як дистанційне навчання.
Угу.
Коли був карантин, зараз ось повномасштабна війна, і ми займалися вдома.
Так.
<laughs> І тому це у нас був імпровізаційний станочок. Будь-яка така тверда поверхня, це може бути стіл, стілець, тобто що
Угу.
Уявимо, що це підвіконня.
знайдете. Так, підвіконня наше.
Добре.
Спершу треба почати з розігріву стоп наших.
Що ми робимо далі? Так.
Ми працюємо реліве.
А я отак буду до вас, щоб ви
Так,
Ага.
бачили мене обличчя.
реліве – це підняття на півпальці.
Реліве?
Ми розігріваємо стопи наверх.
Так.
2, 3, 4.
3, 4.
Це може бути вісімка. Тобто можете комбінувати для себе рухи. Наступна вісімка – це буде по черзі. 2 і добре
Так.
О, таке мені вже подобається.
продавлюємо наші пальці. Да, по черзі. Так, розігріваємо.
Так.
Далі можемо додавати пліє. Пліє – це присідання. Наверх реліве, пліє 2.
Так.
Тільки уважно слідкуйте, коли...
О, слухайте, я вже присіла і відчуваю, що тяга, напруження йде на ножки.
І вже <laughs> напруження. Так. І дивіться, коли ви піднімаєтесь на реліве і сідаєте в пліє,
Ти ж хотіла пліє перед ефіром.
Ось тобі.
пліє, важливо?
Ось тобі і пліє.
Так, важливо, щоб ви подавали вагу на пальці самі, тобто п'ятки у нас не падають, тоді будете все відчувати.
Угу.
Реліве, пліє, високі півпальці, наверх 3 і вниз 4.
Ага.
Все поступово пропрацьовується, і навіть спочатку починається заняття не обов'язково біля станка.
Угу.
Це можна вдома так розстелити собі килимок і працювати зі стопами, просто натягуючи стопу point, flex, Point, flex, підряд, підряд.
Так. Flex.
Спина максимально рівна, вона тягнеться завжди поперек, підкручується до наших ніг.
Угу. Це треба підкрутити в себе, виходить.
Так, себе підкрутити. Да. Далі ми сидимо на підйомах, тобто отак ми їх продавлюємо, можемо також використовувати опір і сідати донизу,
По мені і так, і так.
Це в пуантах.
продавлювати. Угу.
Ой-ой-ой.
Ні, не в пуантах. Це спочатку все пропрацьовується повільно.
Угу.
Якщо ми був би у нас килимочок, ми б працювали сидячи. У нас можна так в домашніх умовах, зараз просто розкажу. У нас є, наприклад, один стос книжок, три книжки поставили, позаду три книжки. На перші книжки ми ставите коліна, на другі ми ставимо наші півпальці, не всю стопу, лише ось верхню частину.
Угу. Угу.
І далі п'яточки притримуючи, ви сідаєте поступово назад вниз.
Так, зачекайте, зачекайте. Я не встигаю трішки.
<laughs>
Так.
Угу.
Так. Угу. Отже, п'ятки.
Яніна, правильно? Дивись.
Це, да, ну наче правильно. Я бачу, що, ну, звичайно, що я відчуваю, що не в пуантах <laughs> мені.
Це якби були книжечки. Да. Ні, це не в пуантах все, це все отак от в балеточках.
Слухайте, ну незручно, звичайно, в такому... Я розумію, як це робити.
Угу.
Не
Угу.
Так.
напружуйся тут.
Да.
Угу.
Отже, п'яточки, це, да, розповідаю глядачам, якщо є така можливість, можна носочки вдягти звичайні.
Угу.
І от поставили тут книжечки на перші коліна, на другі наші стопи. Далі п'ятки поєднали і сідаємо на п'ятки самі.
Поєднали.
І ось тут.
А це я вам хочу сказати нелегко, майже неможливо в моєму випадку.
Ти спробував, бачиш, мені незручно взуттю.
А ну допоможи мені, щоб...
Боляче. Боляче, давай я тобі зараз <laughs> скажу, чи правильно робить Сашко.
Угу.
Бо потрібно тут справді...
Бо навіть до...
О, тут важливо п'яточки, да, притримувати.
У мене та і
Ось тут
І
ноги невеликі.
разом.
одразу напруга йде і на ручки,
Угу.
Ой, і ще й боляче.
на ніжки йде.
І важливо, щоб спина максимально рівна. От плечі зібрані, лопатки наші.
О, і рівненько ще спинка, відчуваєш? А що відбувається, от що качається, руки?
Качається, звичайно, трісус, <laughs> тому що тримаємо наші
Так.
Ну, по-перше, вони в мене є,
п'ятки. І закачуються лопатки.
<laughs> Це прекрасно.
дівчата, я вам хочу сказати, я їх хоч відчуваю.
Так. І відчувається у нас найбільше лопатки, тому що, щоб от у нас не було надалі горбів, чим більше ви будете поєднувати лопатки, от вони осідаються вниз, тим краще у вас буде, ну, тобто рівніша сама спина.
Угу. Так.
Треба працювати саме з лопатками, м'язів лопаток. Угу. Багато хто качає поперек, навіть в спортзалі, там, але ні, найважливіше це закачувати
Угу.
От ви думаєте там по ту сторону екрану, що це смішно, але ви спробуйте.
лопатки.
От просто зараз сядьте, я вам рекомендую.
Це дуже важко, я прям відчуваю.
І у вас не вийде з першого разу, але обов'язково вийде з наступного.
Так. Угу. Отже, це ми поговорили про стопи як такий розігрів. Можна як і стоячи пропрацьовувати, так і сидячи.
Так.
Наступне, з чого починається?
Так. Ви знаєте, ми вже трошечки
Алісочка, а от від розігріву хочеться вже, знаєте, ну від вас, да, вже такого
перейти до практики.
От наступне, да, це вже от практика наша.
якогось професійного.
Ми починаємо з пліє. Пліє, присідання. Більш детально розповім, що це у нас, як воно виглядає. Да, можна біля опори, можна і на середині залу це все робити.
Так.
Так, знову Вся увага на мене.
Так. Розвертаємо максимально рівно. Так.
Максимально рівно.
Це в мене точно не пліє, я не знаю, як воно на за що.
Таз. Таз підкручується вперед, все в себе.
Все вперед.
Мене ногу потягнуло.
Якщо вперед, то у Сашки все
Угу.
Це вже...
підтягнуло.
Але це без досвіду, на мій захист.
Слухайте, дуже вам дякуємо. Ну, Алісо, це просто дуже важко на першому уроці зробити все.
Угу. Важливо? Ні, важливо.
Ми завтра просто не зможемо вийти в ефір.
Так. Але важливо, все залежить, звичайно, від ротації тазостегнових. Якщо у вас недостатньо пропрацьована, можна не форсувати, менше зробити просто позицію.
Так.
Угу. І далі пліє. Воно складається з двох видів: демі, гран-пліє. Демі напівприсідання, ми розтягуємо наш ахіл.
Так. Угу.
Оце те, що ми робили реліве.
Угу.
І щоб глядачі не боялися, що ось накачаються ікри на цьому реліве, бо все тут напружується.
І це ж, мабуть, дуже хорошо, якщо вони накачаються.
Так, так. Але хто хоче їх розтягнути, то пліє.
Алісічка, а я знаю, що ви нам приготували подарунок після цих вправ.
Покажіть нам.
Після цих вправ. Угу.
Такі ми втомлені, втомлені.
Покажіть нам. Да, красиву вправу.
Потягнутись.
Як балерина, покажіть балет, покажіть нам клас.
Танок, так. Ваш виступ.
Клас, ну, можна. От на середині залу. Друге пор-де-бра. Це робота рук, голови, корпусу. 5, 6, 7, 8. 1, 2, наверх 3, 4. Перша позиція. Відкрили 7, 8. І так повторюю. 1, 2, наверх право, під руку заглядаю 4. Поєднали перша позиція, відкрили 7, 8. Опускаю 1, алонже і вниз.
Клас. Клас, дуже вам дякуємо, Алісо, це було неймовірно, так романтично, так ніжно і так, знаєте, тепло і по-ранковому.
Та й виснажливо трішечки. Що тут приховувати?
Дуже вам дякуємо.
Дякуємо.
Ну що ж, мені сподобались балетні па, і я сподіваюся, що ми продовжимо уроки вже після ефіру, будемо з тобою вивчати поступово.
Ой, але це справді цікаво. Ну і насправді ми хочемо подякувати абсолютно усім нашим